Друзі, всім привіт! Виграли ми такого Kia Niro, 17 рік, гібридний автомобіль. Пошкодження передньої частини автомобіля, безпека ціла. Ну, так візуально виглядає, що треба буде поміняти крило, поміняти бампер. З цікавих особливостей жовті повороти задні. От зараз на фотографії добре видно. Ну, у мене вже декілька таких машин приїжджало з жовтими поворотами, конкретно Kia Niro. Досить непоганому стані салон виглядає, видно, що є безключовий доступ, заводиться з кнопки. Під капотом не виглядає, щоб щось було побито, рідина охолоджуюча в одному і в другому бачку є. По лейбі 17 рік. Пробіг 95,7. Написано, що не актуальний, але зробив Carfax у 2023 році було 75, ну так виглядає, що плюс-мінус мало би співпадати. Не знаю, чому не актуальні вони пишуть. Машинка заводиться, їде, це 1,6 гібрид. Продавцем була страхова компанія Geico. Автомобіль вже викуплений на аукціоні, вже прямує в Україну. Прибуття липень 2024 року. Ціна з доставкою Україною та розмитненням 9,5 тисяч. Кого цікавить, звертайтеся.